Всім привіт! Ми оновили інтерфейс нашого сервісу Robocall. Розпочнемо з логіну в систему. Бачимо дешборд. Тут ви зможете ознайомитись зі статистикою за сьогодні та за поточний місяць. Також тут є перелік номерів, які використовуються для верифікації. Перейдемо у розділ верифікації «Звіти». Давайте оберемо період для перегляду інформації і переглянемо статистику по здійсненим верифікаціям за обраний період. Тепер перейдемо до розділу «Автоінформатор». Цей сервіс використовується для інформування клієнтів про акції, привітань з днем народження або про наявність заборгованості по тим чи іншим послугам. Перейдемо у розділ «Задачі». Тут ви створюєте завдання на обзвон бази номерів. Є зручний пошук, можливість перенесення відпрацьованих задач в архів, а також статус виконання активних завдань. Давайте швиденько створимо завдання на інформування. Імпортуємо номера для обзвону з файлу. Запускаємо задачу. Після завершення виконання завдання можемо перенести його в архів. Для кожної задачі є статистика її виконання. Тут інформація по часу виконання, а також кількість дзвінків з відповіддю та без. Також тут є вартість виконання цієї задачі. Також ви можете завантажити детальний звіт про виконання цієї задачі. Звернемо вашу увагу на те, що інтерфейс нашого сервісу Robocall розмовляє декількома мовами. І, сподіваюсь, мов буде все більше і більше. Як бачите, все дуже просто та зрозуміло. Але якщо раптом у вас виникнуть питання, будь ласка, звертайтесь до технічної підтримки Stream Telecom.